Спи, малятко, спати час, обіймає вечір нас. Мама пісню заспіва, хай тебе несе вона. Сон повільно прилетить, водяник вже тупотить, і в казковий добрий край попливеш з ним через гай. Хай тобі насниться гай, де співають баю-бай, спи під маминим крилом, сон пливе під рушником. Мама пісню заспіва, хай тебе несе вона, сон повільно прилетить, водяник вже тупотить, і в казковий добрий край попливеш з ним через гай. Хай тобі насниться гай, де співають баю-бай, спи під маминим крилом, сон пливе під рушником.